А де малюк?
Один.
Ну, я питаю, де?
Один.
Де малюк? А де малюк?
Один.
А де? А де малюк? А ось він. Де малюк? Тато питав Манюню, де малюк. Так? Ти зашкірений мух цокотух.
Я мене
Манюня впав. Ой!
муа
Муха впала. Де впала?
я
Там не було мухи.
ти муа
Денисик мух цокотух. Не було.
бо ня
Мух цокотух. Так. Мух цок...
дай ему тут.
Мух цокотух.
Ні.
Мух цокотух.
Ні.
Мух цокотух.
Ні.
Так.
Я.
Мух цокотух.
Я.
Так.
Я.
Мух цокотух.
Ні.
Так.
Я.
Мух цокотух.
Так вот мой.
Мух цокотух.
Ні.
Мух цокотух.
Я.
Мух цокотух. Йдем їсти авокадо. Йдем?
Не да.
Йдем, пішли. Пішли.
Ні.
Ходи, мух цокотух.
Мама папа.
Мума пава. Ходи.
Ні.
Ходи, тато каже.
Ні.
Тато казав Манюні йти їсти авокадо. Тато питає Манюні, чи він не йде їсти авокадо. Що то гавка лазить? Гавулька та маленька. Пішли. Ой. Йдем, все. До побачення. До побачення.
А,
Що, що хотів? Ой. Що хотів, Манюник? Натиснути на червону кнопку? Натискай.